Вітаю в студії Юлія Найда, за звукорежисерським пультом Анатолій Федчук допомагає мені сьогодні записати цей ефір, а сьогодні ми будемо говорити про електроенергію. Нецільове використання електроенергії порушує встановлені ен ка ер е ка пе норми. Споживачів про це попереджали неодноразово, однак і зараз поширеними є випадки, коли споживач використовує електричну енергію на непобутові потреби, при цьому сплачуючи її за побутовим тарифом. Отже, про що йде мова, скільки таких порушників і що взагалі і кому треба знати? Сьогодні про це і не тільки в цій студії. Хочу представити мою гостю. Це Леся Самовтор, заступниця директора ТОВ «Енера Чернігів». Вітаю, пані Лесю.
Да, доброго дня.
Пані Лесю, ця інформація з'явилася на офіційній сторінці у Фейсбук «Енера Чернігів», і це було наприкінці липня місяця. Про що тут мова і взагалі чому зробили акцент саме на оці за непобутові і побутові тарифи?
А, так, дійсно, на початку липня ен ка ер е ка пе прийняло зміни в правила роздрібного ринку, якими а, користуємося ми у своїй роботі, які повинні також а, користуватися споживачі, які використовують електроенергію, які є нашими споживачами. А саме змінилася норма щодо того, якщо а, побутовий споживач, у якого в приватному домогосподарстві будинку є а, діяльність, яку він використовує як підприємницьку. Наприклад, це можуть бути магазини, це може бути ес те о або будь-що інше, тобто якась підприємницька діяльність, за які він бере кошти. То, то раніше споживач, якщо у нього є така діяльність, то обленерго, це Чернігівобленерго, оператор системи розподілу, у разі виявлення таких випадків складає акти про порушення і там протягом, якщо споживач не усуне це порушення, тобто не прибере цю підприємницьку діяльність, то обленерго в такому випадку здійснювало відключення електроенергії. То з липня місяця ен ка ер е ка пе приймає зміни, відповідно до яких відбувається у разі виявлення таких випадків, також обленерго складає акти про порушення, але при цьому відбувається перерахунок використаної електроенергії за весь обсяг споживання за останні півроку.
Угу.
Тобто, по суті, це ні, е, така собі штрафна санкція для споживача, який використовує електроенергію не за тарифом. І от з липня місяця вже пішли такі випадки перерахунку вартості, і суми досить значні, і, е, і вони з, з чим більше періодів такого споживання, тим більше величина перерахунку. Тим паче, що з першого червня піднявся тариф, і ця величина перерахунку досить таки значна.
Пані Лесю, ну давайте тепер більш детально по кожному з пунктів. По-перше, ще раз більш так суттєво поясніть, будь ласка, які об'єкти обслуговуються по фіксованому побутовому тарифу? Що це за об'єкти можуть бути?
Так, по побутовому тарифу у нас, відповідно, у нас Кабінет міністрів встановлює тариф.
для населення відповідними постановами. От з першого червня у нас діє тариф для населення, це чотири тридцять два гривні з П Д В. І цей тариф роз, він для побутових споживачів, це індивідуальний побутовий споживач, це житловий будинок, або там квартира, як ми звикли. Також це юридичні споживачі, які можуть використовувати побутовий тариф у своїх цілях. Це, наприклад, садові товариства, гаражні автокооперативи, це гуртожитки, це, наприклад, О С Б Б або ЖЕКи, які використовують електроенергію для технічних цілей, це такі як ліфти, евакуаційне освітлення, аварійне освітлення, це церкви, які також можуть, мають право використовувати тариф для населення. Всі решта споживачів повинні використовувати електроенергію згідно їхньої діяльності. Тобто,
Оце так, ми сьогодні говоримо про ці зміни, так?
так, так, так,
Тобто це не побутові витрати, і ми сьогодні робимо акцент саме на такому споживачеві, який використовує електроенергію на непобутові.
так.
Що це може бути?
Це може бути, наприклад, якщо це приватне домогосподарство, будинок, і споживач поставив собі магазинчик маленький відкрив, такий ларьочок невеличкий. Це може бути С Т О, яке він відкрив собі в гаражі. І більш великі приклади, це можуть бути бази відпочинку навіть. Це багато прикладів, ну, не в нашій області, також по іншим областям такі випадки дуже часті. А це і база відпочинку, це і С Т О, це і магазини, це і супермаркети, це дуже багато різних речей взагалі. В принципі, будь-яка підприємницька діяльність, яка, в принципі, можлива бути.
От якщо, наприклад, це перукарня така приватна, це також вважається.
Також, так, да. Адвокати, перукарні, так.
Зелений туризм, коли люди здають будинок в літній період, це також може підпадає от саме під ці зміни.
Так, зелений туризм, так. Так, так, так. Так, підпадає, так.
Так, скільки такі люди тепер мають сплачувати, от які змінили тариф з побутового на непобутовий?
Ну, для, вони повинні сплачувати по юридичному тарифу. У нас тариф міняється щомісячно для юридичних споживачів. Якщо для населення він встановлюється там на певний період, і це чотири тридцять два, як я вже казала, то для юридичних споживачів це він змінюється кожен місяць, але це приблизно десять гривень з П Д В. Тобто ті люди замість чотири тридцять два повинні сплачувати десять гривень.
Ну і от в подальшому ми з вами ще поговоримо, коли ви говорили, що якщо перерахунок, чим триваліший час не сплати оцього перерахунку, тим більша сума виходить, це через те, що підвищений тариф, тариф такий на непобутовий.
Так, так.
Отже, якщо ми говоримо про останніх, так, ті, хто використовує електроенергію за непобутовим тарифом, що мають пам'ятати ці люди і як вони мають тоді діяти? До кого звертатися, з яким пакетом документів, що оформити, яким чином? От це алгоритм дій.
Ну, якщо це свідомий споживач, і він а, вже знає, наприклад, що в нього його, він буде відкривати там С Т О чи магазин у своєму приватному господарстві, він повинен звернутися до оператора системи розподілу в нашій області, це Чернігівобленерго, з відповідною заявою про організацію окремого комерційного обліку, тобто окремого лічильника на цю діяльність. Тут є, можливо, два варіанти виходу з цієї ситуації. Перший варіант – це окремий лічильник, як ми вже казали, я вже казала, це Це стосується також в тому числі і гаражних кооперативів, і садових товариств, тобто в них взагалі один тільки вихід – це окремий лічильник на таку діяльність. І другий вихід – це для приватних домогосподарств, це складати акт розподілу потужності споживання. Це тут також це таке нововведення вже, яке ен ка ер е цією постановою вводить. Це є така собі постанова Кабінету міністрів також, яким затверджені мінімальні стандарти по споживанню електричної енергії. Відповідно до цих стандартів складається акт розподілу спожитої електроенергії, відповідно до якого електроенергія, яка споживається споживачем протягом місяця, буде розподілятися на два, так скажімо, два особові рахунки. Один буде по юридичному тарифу, інший буде по побутовому тарифу на його домашні цілі.
Угу. Тобто це все дещо можна знайти, от якщо людина зараз нас слухає і не запам'ятала. Ну, вона може передивитися, переглянути наш ефір, але от все ж таки, де можна ще знайти, як діяти в такому випадку?
В будь-якому випадку ми в себе на Фейсбуці, на сайті дуже часто оновлюємо цю інформацію, можна в будь-якому випадку знайти. Також у Чернігівобленерго в себе на сайті публікує, на Фейсбуці, на своєму офіційному сайті. Також про це багато пише ен ка ер е в своїх відомостях на сайті. Також, я думаю, ми також на днях оновимо цю інформацію для того, щоб це було більш актуально, більш, на пот-, більш актуально на даний момент уже з такими більш прикладами, які б змусили споживача задуматися над його подальшими діями, в разі якщо він підприємницькою діяльністю все-таки ж займається.
Зателефонувавши на гарячу лінію, можна дізнатися?
Так, звісно, можна. Можна зателефонувати на наш кол-центр, можна зателефонувати в будь-який ЦОК, можна прийти в ЦОК в будь-який по місці проживання відповідно до району і дізнатися цю інформацію безпосередньо у техніки, наших працівників.
Скільки триває оце подача пакету документів, оформлення, що прийдуть там або лічильник новий поставлять, або зроблять оцей другий варіант, коли буде два тарифи розділені?
Ну, це в будь-якому випадку робить Чернігівобленерго. Ну, все залежить від ситуації, все залежить від того, який це споживач, це колективне побутове, це саме садове товариство, чи автокооператив, чи все-таки це приватне домогосподарство, чи це квартира. Тобто тут багато чого залежить, але в будь-якому випадку, я думаю, це не займе багато часу в принципі. Тобто там, ну, до місяця максимум, можливо. Може менше, там тиждень-два.
Угу. Пані Лесю, давайте тепер більш чітко по порушниках. Скільки таких порушників виявлено на сьогодні?
На сьогодні вже з початку двадцять четвертого року вже біля сотні таких споживачів. І ця кількість щоразу збільшується. Тобто з кожного місяця все більше і більше таких споживачів стає. Тобто, ну, наростає статистика.
Отже, це свідчить про те, що люди просто не знають чи просто не приходять.
Ну, може, чекають, що їх пронесе, не знаю. В принципі, я не думаю, що вони не знають, тому що е, про це активно ведеться розмови, також і при там, тому, як і ми е, про це активно розмовляємо, і обленерго також активно про це розповідає. Тому я не думаю, що споживачі, тим паче, вони розуміють, що це незаконно, що те, те, що вони чим займаються, що вони повинні привести це в відповідність. Тобто все повинно бути чітко і відповідно до тих норм, які повинні діяти для всіх.
Угу. Отже, якщо це бізнес-проєкт, він має існувати як бізнес-проєкт з окремим, та, за окремими тарифами.
Бізнес-проект по бізнес-тарифу, да. Да.
Якщо ми говоримо, знову ж таки, про таких порушників, сто – це на Чернігів, так?
Так.
Сотня. А це забагато чи замало? От, як ви скажете?
Не знаю, як сказати, тому що я не знаю статистику по іншим містам, по, по великим, по маленьким, але по іншим, там, те, що я продивлююсь, там також є до сотні також, можливо, в деяких більше, там, наприклад, в регіони Західної України, там, особливо це я правильно сказала, зелений туризм, це дуже така поширена норма щодо цього, якраз таки в правила внесли зміни, якраз таки наголосили на цьому зеленому туризмі.
Угу.
Тому тут, наприклад, в західних областях це може і більше бути. Тобто статистика плюс-мінус однакова для всіх, і, і всі працюють в цьому напрямку обленерго. Всі.
А як ви виявляєте цих порушників? Ну, от, приміром, людина вирішила, що вона вдома може відкрити собі такий міні-перукарський салон, так? До неї приходять люди, вона там встановлює, ну, повністю облаштовує кімнатку якусь під перукарньку, або, наприклад, той самий зелений туризм. Людина здає будинок протягом літнього періоду, приміром, свій власний, десь в сільській місцевості. От як можна проконтролювати, що людина отак от працює? Хто? Ну, сусіди мають сказати? Чи як? Чи як ви це виявляєте взагалі?
До речі, про сусідів дуже слушне зауваження. Буває, що і сусіди здають свого сусіда, і були такі дійсно випадки.
Ага.
Але в більшості випадків це Чернігівобленерго виявляють, і вони, тим паче, вони ходять до споживачів, так, це контролери, які знімають покази, це інспектори, які там проводять технічну перевірку. І вони виявляють під час здійснення цих перевірок, що дійсно там за об'єктом відбувається нецільове використання електроенергії. І вже по суті цих перевірок складаються акти про порушення саме Чернігівобленерго, а вони потім вже нам передають цю інформацію. Ось що це зелений туризм, ми кажемо про те, що там здається будинок. Це може бути навіть реклама в інтернеті, про те, що там хтось здає будинок там на літо, чи якісь там базу відпочинку якось здається на літо.
Угу.
Це може бути також реклама в інтернеті, яка може бути як доказом того, що тут здійснюється підприємницька діяльність.
Тобто вони дивляться, що десь є е, збільшення, да, збільшення використання електроенергії, чи?
Ні, вони ж, вони, по суті, ж здійснюють зйом показів уже на місці, на місці діяльності споживача. Тобто, по суті, ти приходить контролер, він бачить, що вивіска висить про те, що там надаються якісь послуги, так?
Угу. А от вивіски немає. Як от будиночок з зеленим туризмом або вдома в кімнаті зроблений такий міні-перукарський салончик.
Якщо вивіски нема, Ну, тут також є можливості те, що допустити контролера до перевірки об'єкта споживача. Тобто, по суті, якщо споживач не допустив контролера або там інспекцію обленерго до перевірки свого об'єкта, це значить про те, що він винен, що він дійсно використовує там електроенергію не за призначенням, і це також складається акт про порушення. Тобто, в будь-якому випадку для споживача краще пустити на перевірку працівників обленерго для того, щоб вони дійсно подивилися, що ви не використовуєте електроенергію не для підприємницької діяльності, тоді вже могли б використовувати далі в своїх цілях, якщо це звичайний побутовий тариф. Якщо ні, тоді вже складаються акти про порушення і далі за процедурою розглядаються їх і передається нам інформація щодо цього.
Отже, якщо у обленерго виникає якась підозра, то вони тоді вступають в дію і за якимись власними там алгоритмами вони проводять це розслідування. І потім, от як ви кажете, що якщо вони прийшли, то краще їх допустити, бо дехто може одразу казати про приватну територію, закон про захист власної інформації, приватної також власності, і можуть не пустити.
Так.
Ну, якщо це, наприклад, С Т О десь в гаражах або шиномонтаж, то тут можна по чергах з автомобілей якось прорахувати, це видно. А отакі закриті приміщення, як квартира або такий будиночок, я чому і запитую, як ви виявляєте тоді таких порушників, як взагалі їх можна знайти і помітити?
Виявляють.
Да, як досвід свідчить, то все ж таки виявлення є, і понад сотню вже, от, як ви кажете, порушників таких існує в Чернігові. Якщо ми говоримо про санкції, які вчиняють щодо таких людей, ви вже на початку ефіру сказали, що там здіймаються штрафи. Більш детально розкажіть, що, що саме за санкції і в якому розмірі тоді вони мають що сплатити.
Ну, санкція – це не деякий перерахунок вартості електричної енергії. Тобто, якщо, ну, розглянемо приклад, акт про порушення складений в липні місяці, проведена пере-, технічна перевірка у споживача останній раз, там контрольний огляд, там, нехай першого січня. Тобто нам надходить інформація від там, оператора системи розподілу, то, що складено акт про порушення там, другого липня і там першого січня останній раз був контрольний огляд. Тобто, по суті, правилами роздрібного ринку, які зміни внесені, говориться про те, що ми, як постачальник, повинні здійснити перерахунок вартості електричної енергії по юридичному тарифу за період останні півроку або від останнього контрольного огляду, якщо він був менше, ніж півроку. Тобто, по суті, якщо споживач спожив деяку кількість електроенергії, там нехай тисячу кіловат, в січні місяці, і він за неї заплатив по двадцять чотири, на той момент був тоді тариф, то ми повинні перерахувати січень місяць йому двадцять четвертого року по юридичному тарифу, а, там вісім гривень.
На той момент.
Тобто на той момент вісім гривень.
Угу.
От різниця між там два шістдесят чотири і вісім гривень і на тисячу кіловат, оце він повинен нам заплатити по юридичному тарифу. Так, так само і лютий, так само березень, квітень, травень і червень. І оце загальна сума перерахунку, це є оця деяка штрафна санкція, яку повинен споживач сплатити протягом тридцяти днів від дати вручення рахунку. У разі несплати споживачам цієї штрафної санкції, до нього будуть застосовуватись також норми правил роздрібного ринку про відключення. Тобто у споживача є тридцять днів на оплату цього рахунку коригуючого. Після цього, у разі несплати цього рахунку, споживача попереджається про відключення. Це йому також дається десять робочих днів. І після того, як оплата не здійснена, споживача було в подальшому відключено від електричної енергії.
Отже, якщо людина, яка веде, має такі, має такий об'єкт, так, як там зелений туризм, С Т О, шиномонтаж, перукарня, магазин тощо, от вона справді мала такий об'єкт, але вона хоче все внормувати, щоб все було за законом. Вона приходить, і санкція, яку, яку до неї вчиняють, це перерахунок. Тобто нічого решти не буде.
Якщо, трошки поправлю, якщо споживач сам приходить до моменту написання акта про порушення, тобто якщо обленерго ще не написала акт про порушення, він може сам, так скажімо, зізнатися у своїх правопорушеннях і перекласти договір на юридичний тариф або розподілити по використанню електричної енергії, сам розподілити.
Так.
Але у разі, і, для, і тоді штрафних санкцій ніяких не буде застосовуватися, якщо споживач сам прийде, напише заяву.
Угу. Тобто йому нарахування будуть з моменту заяви.
З моменту, так, з моменту заяви, так.
Угу.
У разі, якщо вже споживача, на споживача написали акт про порушення, тут уже штрафна санкція, і тут уже ніяк, ніяк не вийти з цього.
Отже так, якщо порушника виявлено, е, написано акт, то все, перерахунок, перерахунку бути.
Все, так. По рахунку бути точно.
Якщо людина сумлінно прийшла сама, сказала отак і так, хочу все внормувати.
Так.
Ніяких перерахунків не буде, людина буде сплачувати по новому тарифу з моменту, коли вона переходить.
Перекладе договір, да.
Ага, все добре. Ну і ще тоді запитання. Ви сказали, що будуть вимикати електроенергію. Тобто прийдуть, дається людині тридцять діб на те, щоб сплатити борг. Якщо людина цього не робить, протягом десяти днів до неї прийдуть і опломбують.
Через десять днів і прийде і відключить.
Через десять днів.
Відключить від електроенергії, це по-перше. По-друге, ми у разі неоплати а, ці заборгованості, будемо так говорити, ми будемо потім йти в суд і в судовому порядку стягувати ці кошти.
Угу. О, да, якщо людина все ж таки, вона знає, вона розуміє все, але вона відмовляється сплачувати оцей, цю заборгованість, то тоді судові рішення.
Да, судові рішення в судовому порядку будемо вирішувати.
Тобто ви подаєте на неї в суд.
Стягувати. Так, звісно.
Ага, тобто не минеться, що я сплачувати не буду, воно все так вчухне.
Не минеться. Ні, точно не вщухне, в судовому порядку будемо ці кошти забирати.
Угу. Через який термін ви подаєте до суду на цю людину? От скільки він може не сплачувати заборгованість, щоб ви все ж таки вже подали до суду? Чи ви одразу вимикаєте електроенергію і одразу подаєте до суду на таку людину?
В будь-якому випадку ми можемо подати в суд після спливу терміну на оплату цієї заборгованості. Тобто після тридцяти днів ми можемо на тридцять першу вже подати до суду на стягнення цієї заборгованості.
Угу. Одразу не чекаючи.
Можемо почекати, можемо не чекаючи. Тут нема причини там чекати, тому в будь-який момент ми можемо подати на суду на стягнення цієї заборгованості.
Так, якщо все ж таки апломбували, людина зрозуміла, що буде гірше, електроенергію відключено, а людина приходить і каже: добре, я готовий, я сплачу, тільки прошу вас, щоб ви знову ж таки підключили. Як це відбувається і скільки це коштуватиме, скільки це триватиме по часу відновлення?
Ну, в принципі, це нічим не відрізняється від звичайної заборгованості, бо, по суті, це є звичайна заборгованість, це просто так називають штрафні санкції, це, по суті, так і є заборгованість.
Ага.
Ніхто не споживача не забороняє йому сплачувати. Він в будь-який момент може сплатити цю заборгованість, навіть після відключення. Після сплати заборгованості, оплата повторного підключення, все в залежності від того, це місто, село, будинок приватний, чи це квартира. Повторне підключення коштує від там, п'ятсот гривень до півтори тисячі гривень, в залежності від того, де лічильник знаходиться. Після оплати цієї повторного підключення здійснюється підключення електроенергії Чернігівобленерго. Якщо це місто, то це три робочі дні, якщо це сільська місцевість, це п'ять робочих днів здійснюється підключення електричної енергії. Але для цього потрібно погасити повністю заборгованість.
Пані Лесю, отже, якщо ми сьогодні говоримо про таких порушників, в принципі, основні моменти ми з вами вже проговорили. Це і алгоритм дій, якщо ви відкриваєте такий приватну таку або пекарню, або магазинчик, або перукарню, або С Т О, або щось на кшталт, то тоді ви маєте повідомити, так, і з, заповнити певну заяву, з певним пакетом документів звернутися. Так, ще раз нагадайте, куди?
Звернутися в будь-який центр обслуговування клієнтів, в районних центрах, в першу чергу це звернутися до оператора системи розподілу, це Чернігівобленерго. Ну, в будь-якому нашому центрі області є район електричних мереж, куди можна звернутися.
Це, ну, ми так підбиваємо підсумки. В разі, якщо ви вже маєте такий об'єкт, але ви не перейшли на непобутовий тариф, то ви можете, у вас є два варіанти. Перший варіант, якщо ви сумлінний, ви можете прийти і сказати, що ви маєте такий об'єкт, просто хочете все внормувати, тоді ніяких заборгованостей ви не будете сплачувати, ніяких перерахунків не буде, ви будете платити з моменту реєстрації. Якщо все ж таки ви приховуєте свою діяльність, а потім раптом або сусіди допомагають, так, або обленерго якось виявляє, і тоді вас вже записують в порушники, то складається акт, і після цього вам вже йде перерахунок за весь той період, який ви не сплачували, сплачували по побутовому фіксованому тарифу. Вам цей перерахунок виставляють протягом тридцяти діб. Якщо ви не сплачуєте, то тоді ви можете подати на таку людину до суду одразу, і ще протягом десяти діб їй просто вимкнуть електропостачання.
Так?
Відновити це все можна, проте це буде коштувати, знову ж таки, погашення заборгованості і, по-друге, ще і сплата за перепідключення за нове.
Так.
Що ще треба пам'ятати людям, які споживають побуту, тут електроенергію по побутовому, непобутовому тарифу, ну, зокрема, в такій ситуації?
Потрібно просто бути сумлінними споживачами і дійс-, і дійсно все відповідно до закону здійснювати свою діяльність. Також хочу нагадати, що у нас до третього вересня триває передача показів лічильника, тому не забуваємо, передаємо покази для того, щоб конкре-, коректно нараховувалася плата за електричну енергію. А, є безліч варіантів передачі показів, це і Viber-бот Обленерго, і Telegram-бот Обленерго, і особистий кабінет є світло, і телефонні дзвінки. Тому в першу чергу для того, щоб нарахування були вірні і коректні, для того, щоб отримати їх в платіжки вчасно, передавайте покази. У вас ще є один день для цього.
Пані Лесю, дякую вам за сьогоднішню інформацію. В принципі, якщо будуть якісь зміни, то інформуйте нас, ми будемо радо запрошувати до цієї студії і знайомити наших слухачів і глядачів з нововведеннями або зі змінами, які відбуватимуться. Хочу тільки нагадати, що у нас сьогодні в студії була Леся Самовтор, заступниця директора ТОВ «Енера Чернігів», і говорили ми про споживання електроенергії і про порушників, які мають певні об'єкти, ну, на кшталт бізнес-об'єктів, але сплачують за побутовим тарифом. Отже, щоб цього не сталося, будьте сумлінними, пам'ятайте, що все можна виправити, але дійте в рамках закону.